Вітаю! Сьогодні поговоримо про функцію автозаповнення в програмі Microsoft Office Excel. Функція дозволить швидко заповнити комірки даними. Давайте розберемося, як вона працює. Для цього потрібно виділити будь-яку комірку. Нехай це буде А1. Напишу цифру 1. Наведу курсор миші на маркер автозаповнення. Він має вигляд маленького квадратика у нижньому правому куті комірки. Натисну на ліву кнопку миші та, тримаючи її, потягну вниз. Бачимо, що дані копіювалися у кожну із комірок. Спосіб 2. Виділю комірку B1 та напишу цифру 1. Наведу курсор миші на маркер автозаповнення. Натисну та буду утримувати клавішу Ctrl. Можна спостерігати, що біля курсора у вигляді хрестика з'явився ще менший хрестик. Натисну ліву кнопку миші та, утримуючи її, потягну вниз. Бачимо, що замість копіювання відбулася нумерація. Аналогічно можна записати певний текст, але він має бути присутнім у списку автозаповнення. Для прикладу напишу назву місяця. Нехай це буде березень. Аналогічно наведу курсор на маркер автозаповнення. Натисну на ліву кнопку миші та, утримуючи її, потягну вниз. Програма Excel автоматично додала в кожну наступну клітинку назву місяця за списком. Бувають ситуації, що потрібно створити власний список автозаповнення. Для цього відкриваємо Файл, Параметри, Додатково. Прогортуємо вниз. Знаходимо «Редагувати користувацькі списки» та натискаємо на кнопку. В поле «Елементи списку» додаємо потрібний список. Це може бути будь-що, наприклад, список імен. Зверніть увагу, що кожне слово має починатися з нового рядка. Після того, як ваш список буде сформований, потрібно натиснути на кнопку «Додати». Ваш список має відобразитися у полі «Списки». Натискаємо ОК.
Знову ОК. Пишемо будь-яке ім'я, яке ми додали до списку. Аналогічно наводимо курсор на маркер автозаповнення, натискаємо та утримуємо ліву кнопку миші і протягуємо вниз. Бачимо, що програма Excel додала ім'я в кожну комірку із нашого списку. Якщо замість лівої кнопки миші на маркері автозаповнення натиснути та утримувати праву і аналогічно протягнути вниз, то із виринаючого меню можна вибирати опції. Наприклад, копіювати клітинки або заповнити.